Новітній гемодіалізний центр ФРЕЗЕНИУС у Чернігові може припинити лікувати хворих, якщо влада не розрахується за надані послуги. У травні 2012 року пацієнти центру вже виходили під стіни облдержадміністрації, щоб захистити своє право на якісне лікування. Відома приказка «обіцяного 3 роки чекають» не для них.
Мы без диализа можем прожить, ну, недельку, ну не больше.
Неделю примерно.
Ну, 2 недельки. У кого какая будет интоксикация и что мы будем питаться.
Нині ситуація повторюється, адже сума за минулий рік прийшла не повністю. Та у 2012 році проблема вийшла на національний рівень. І за вказівки президента місцева влада підписала меморандум з діалізним центром. За тим же документом зобов'язалася й виплачувати кошти за кожного пацієнта. Але грошей нема. Голова обласної адміністрації всі негаразди списує на бюджет та бюрократичні нюанси.
І ми виходимо з цього, але фінансування, як в минулому році зробили, і буде зроблено в цьому році.
Пацієнти центру не розуміють, чому вони потрібні німецькому інвестору, що лікує їх в борг, а власна держава лишає їхню долю на розсуд бюрократів.
Никто не хочет ни за что отвечать. В конце концов, немцы могут закрыть проект, забрать аппаратуру, увезти ее в Казахстан. Мы останемся на старой, пойдем в областную и через 2 недели там все умрем, которые здесь были. Видимо, наши власти предпочитают деньги здоровью людей.
Каже, як центр закриють, то життю настане кінець. Процедури тричі на тиждень на новому обладнанні повернули хворих на ниркову недостатність до життя.
Мы можем после диализа встать и спокойно идти домой к нашим семьям. Большинство у нас пациентов, которые сейчас стали работать. Опять же принцип, стали лучше себя чувствовать, пошли на работу, это доход какой-то государства платится.
У стаціонарі обласної лікарні можна зробити ту ж процедуру, але на застарілому обладнанні. Їхнє життя поділяється на до і після лікування в центрі.
Если приехал домой, то еще обнимаешь унитаз до 12 часов дня, до 12 часов ночи возле унитаза. После процедуры я вообще разговаривать не мог. Домой приходишь, такой, жена одно слово может сказать, плохо и все такое. А здесь он, как говорится, своим ходом приехал, аппетит хороший, все без проблем. Это земля и небо это.
Директор Фрезеніусу Володимир Подгорний приїздив до Чернігова, щоб поспілкуватися з представниками міської ради та обласної адміністрації.
Мне нужно, я не знаю, как это выглядит, там, я не столько протокол заседания, сколько документов. Документ, в котором весь алгоритм действий будет описан, когда и сколько будет выделено денег, как это будет, когда будет заключены договора, как будет взять обязательства. Я без этого не могу. Если я не предоставлю до конца месяца этот документ, я им говорю, мне в ультимативной форме сказано. Поступит письмо с указанием сроков, и я боюсь, что после этого уже ничто, ни их решение не поменяет.
Та віз і нині там документів німецький інвестор не отримав, а вже 1 березня пацієнтів Фрезеніусу можуть попросити на процедури більше не приходити.